Доброго дня, шановні друзі! Хочу запропонувати вам коротенький огляд на ось таку світлодіодну аварійну лампу. Чим вона цікава? На відміну від всіх інших ламп такого плану, які продаються на нашому ринку, які мають вбудований акумулятор, ця лампа має змінні батареї форм-фактор 18650 на 3,7 вольти. Тобто в разі аварійної ситуації і наявності таких батарей ви їх просто можете замінювати, і ця лампа буде продовжувати працювати. В усьому іншому вона така сама, як і всі інші. Потужність її 15 Вт, цього достатньо, щоб освітити звичайну кімнату. Заряджається вона в звичайному плафоні з роз'ємом E27, який найбільш розповсюджений. Час її зарядки заявлений виробником 5 годин і час світіння 3 години. Вона керується звичайним виключателем, який є у вас на стіні, і в режимі зарядки, і в режимі аварійного світіння. Також вона може бути використана поза патроном, вам просто достатньо замкнути контакти, і вона буде світити. Можна для цього взяти склянку з водою, так само поставити її, і вона буде світити. Дуже зручний, цікавий варіант для довгої роботи. Світить вона досить ярко і добре освітлює. Тож можу вам її рекомендувати до покупки. Якщо ви зацікавилися, під відео буде ссылочка, де її можна купити. Дякую за вашу увагу.